Це є мацева приблизно 1850 року. Отут є зламана гілка, тут є вишні і коза. Дана мацева читається прізвище єврея, який похований, яке пов'язане з цією козою.
Оксана Савчук-Царинська показує єврейські надгробки, які знайшла на старому цвинтарі Сокаля. За її словами, більшість датовані 19 століттям. Оксана розповіла, що почала цікавитись історією Сокаля після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Я запросила сюди Олександра Денисенка, генеалога, і він мені провів трьохгодинну екскурсію єврейським Сокалем. Ну, ніхто ніколи про єврейський Сокаль не говорив, це було для мене вперше. І починаючи від приміщення прокуратури до синагоги, через весь центр, він провів мене сюди. І для мене це був шок, тому що вони тут були, і вони не в найкращому стані знаходилися, тому в мене виникла ідея якимось чином зробити, щоб достойно їх зберігати.
Тоді мацеви, тобто єврейські надгробки, вирішили зібрати в одному місці. Коли їх частково перевозили, сюди прийшли нащадки врятованих євреїв.
Це був молодий чоловік Джей. Він розповів, що всіх його родичів було знищено отут в гетто. Лишилась тільки бабця, яка тоді була молодою, їй вдалося врятуватися, і вона якимось чином потрапила в Лондон.
Третину населення Сокаля складали євреї. Про це розповів голова Сокальського товариства «Просвіта» Ігор Дацюк. Вони мешкали у центрі міста. Мацеви знайшли на цвинтарі та біля комунальної будівлі міста.
За часів радянської влади ця частина єврейського цвинтаря, вона була знищена, вона була роздана людям, новим мешканцям Сокаля під забудову, під будинки. Коли з відновленням незалежності вже місцева українська влада, вони ті мацеви, які там були просто порозкидані, використовувалися навіть на бордюри, вони були в двох місцях складовані.
Зібрати і розмістити надгробні плити вирішили біля синагоги. За словами Ігоря Дацюка, вона є однією з найдавніших у Галичині та має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
В перспективі ми хочемо, щоб Сокаль було туристичне місце, щоб сюди приїжджали туристи. І, звичайно, ми бачимо те, що це має бути біля цієї старої синагоги, але для того, відповідно, не так, щоб вони були поскладені, а щоб воно було для кожної мацели було відведене певне місце і щоб воно було в певному порядку розташовано.
Додам, що у Львові знайдені надгробні плити євреїв складають на Янівському кладовищі. Наразі їх там близько 300. Про це повідомив голова Львівського товариства єврейської культури Олександр Назар.
Під час нацистської окупації і під час радянської влади з тих плит якби використовували для замощення доріг, ну, якби з них робили бордюри і різні речі там Коровники будували. І час від часу воно знаходиться. У Львові є теж деякі локації. І воно зазвичай виходить так, коли, ну, скажімо так, коли якісь ідуть ремонтні роботи, тоді їх знаходять.
Іванка Досько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
Там є з руками така дуже гарна. Францішки Галамайової, вона каже, ти є сином.